Де виступається тобі, ну якби от, де ти вважаєш, що це от прям твоя дисципліна?
Я вважаю, що моя дисципліна, можливо, це шахи. <laughs> Судячи по результату моїх ну, гонок на мотоциклі, це я ще не перевіряв, це так, я ще не пробував просто шахи, можливо, там мене чекає успіх. Я думаю, що моя задача зростати всебічно. Мені подобається кантрі-крос, мені подобається хард-ендуро. Да, я до хард-ендуро більш тяжію зараз, типу, що мене там щось чекає більше, якісь лучші результати, але того, напевно, не трапиться, бо я буду їхати в класі медіум, де люди вже по 10 років катаються в тому класі, і є потужні хлопці, до яких треба, ну, тягнутися.
Я бачив дуже такий епічний старт. Старт, де просто там два райдери летіли. От зараз теж глядачі бачать, що то було, і хто ці люди, хто ці птахи, і з якої групи це MX1, MX2, аматори, хто?
MX1 це Сушко Саша і Волошин Олег.